Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на хвилі 1240 AM. Це Radio UA Chicago, україномовне радіо на наших теренах в Америці. І сьогодні з нами на зв'язку український політик та дипломат Роман Безсмертний. Ми хочемо з ним поговорити про дебати Байдена і Трампа, які вже відбудуться цього тижня в четвер на сцені CNN. Власне, про це буде наша мова сьогодні. Пане Роман, щиро сердечно вітаю вас, дуже радий знову спілкуватися.
Дуже дякую вам, доброго дня, здоров'я вам, здоров'я і ще раз здоров'я.
Всім здоров'я потрібне.
Тримайте.
Думаю, і Байдену теж воно потрібне, і Трампу потрібно. Позаяк люди вже у віці, але рвуться до посад. І от, власне, хочу вас відразу запитати, ваші очікування які? Ви взагалі чекаєте цих дебатів? Це для вас якесь шоу? Чи що ви очікуєте, що ви хочете побачити в цей четвер?
Перше, я дуже радію за американську журналістику, американських журналістів, бо те, що я бачу, це торжество демократії, це торжество впливу журналістів, бо так, як поставлено питання з цими дебатами, воно заслуговує на повагу, на височайшу оцінку, власне, журналістського корпусу, корпусу мас-медіа, бо це унікальний випадок, коли журналісти сказали: ось майданчик, ось умови, ніяких там наушників, ніяких команд. Хлопці, ви хочете провести достойно вибори, хочете, щоб люди вас зрозуміли, перестаньте філять, давайте, вставайте і ведіть розмову чесно із суспільством. І це заслуговує на величезну оцінку, величезну повагу і на повтор таких прикладів. Бо мене завжди вражало, коли в Україні перекидаються з ноги на ногу, та я не хочу, та я не піду, та це приниження і так далі. Те, що відбудуться ці дебати, це, ще раз хочу підкреслити, велике свято демократії. Тепер мої людські очікування. Я вже якось сказав, що от моє відчуття таке: я візьму в четверте чи в п'яте дві книги, які я вже декілька разів прочитав, і слухаючи і президента Джозефа Байдена, і колишнього президента Дональда Трампа, буду читати ці книги. Бо насправді щось такого, що ми не чули, знаючи і Дональда Трампа, і Джозефа Байдена, навряд чи прозвучить, тому що будь-які питання мають відповіді. І ці відповіді як одним, так і другим не одного разу озвучені були. Що важливо, це побачити, а в якій формі інтелектуальній знаходяться два претенденти. Це найважливіше, наскільки вони здатні реагувати на постановку проблеми, яку вони використовують аналітику і аргументацію, бо виконання обов'язків президента, воно не дає можливості переминатися з ноги на ногу і довго шукати відповіді. Відповіді повинні бути миттєвими, вони повинні носити, якщо хочете, інтуїтивний характер, а досвід обох більш ніж дозволяє цей інтуїтивний характер відповідей реалізовувати. Це перша річ. І друга. А наскільки обидва дискутанти здатні, при тому, що вони мають глибоку історію взаємостосунків, причому сказаних різних слів в різних форматах, з різним змістом, з різними емоціями, демонструвати себе достойно як представники достойної нації, як кандидати достойної і демократичної, і республіканської партії. Це друга річ. Дуже важлива, щоб в тому числі і тими, хто піде за ними на завтра, було зрозуміло, що є дуель інтелектуальна, і цій дуелі можна програти, можна виграти, але від цього переможе Америка, переможе американець. Ось речі, які б мені хотілося отримати від прочитання, чергового прочитання двох томів.
Ну так, буде дуже, дуже цікаво спостерігати, насправді. Так виглядає попередньо, що більше переваги буде мати все ж таки Байден, тому що сцена буде належати CNN, хоча, можливо, це неправильне припущення. Але якщо так аналізувати вхідні дані, якщо аналізувати, хто з чим підходить до цих дебатів, то, на вашу думку, хто зараз має сильнішу позицію? От Байден чи Трамп?
Бачите, пане Дмитре, з старту опозиції завжди легше, тому що це як гра білими. Ти атакуєш, а з позиції влади завжди складніше. Знаєте, мені доводилося в політиці працювати і у владі, і в опозиції. І можу сказати, що у владі завжди відповідально.
В опозиції завжди комфортно. Поясню чому. Звідки береться ця відповідальність? Бо ти мусиш обов'язково знаходити компроміс. В опозиції ти можеш дотримуватися політичної позиції своєї політичної сили чи своєї фракції і так далі, що полегшує необхідність пошуку компромісу. І складність перебування у владі, вона поясняється ще й тим, що ти мусиш знайти компроміс між владною більшістю і опозиційною меншістю. Перебування ж в опозиції і атака з точки зору опозиції знімає відповідальність, тому що ти не працюєш над реалізацією, ти плануєш, ти пропонуєш. А в такій ситуації не всі і не завжди, особливо в умовах, коли зараз американське суспільство чергово в політиці переживає таке стрімке піднесення популізму, а це означає, що перебуваючи в опозиції, дуже легко з'їжджати на манівці популістських тез. І це означає, що в даному випадку представник опозиції буде весь час атакувати, не несучи відповідальність за те, про що він буде говорити, якщо він популіст. І, власне, оце і, якщо хочете, урівноважує ситуацію з поведінкою, з емоціями, з аргументацією з обох сторін.
Ну, це має багато сенсу. Але загалом про дебати. Я думаю, ви точно були дотичні до цього процесу, до підготовки кандидатів, напевно. І, власне, можете трішки розповісти, от в чому сенс, в чому суть, яка головна задача ставиться перед кандидатами, коли вони йдуть на дебати? Що вони хочуть від цього отримати?
Пане Дмитре, тут найважливіше точність меседжів.
Угу.
От є таке поняття, як message box. І коли виходиш на подібні спілкування, можна говорити довго, можна говорити красиво, можна використовувати безліченну і незліченну аргументацію, але її ніхто слухати не буде. Треба говорити коротко і точно. От те, що дають фокус-групи, умовно кажучи, бо ти ж говориш не для себе, ти говориш не для тих, хто знає рівень аргументованості, хто розуміється. Ти говориш для суспільства, і ти маєш бути почутим. Я сам, як політик, страждав цими речами, тому що хотілося доказати, взявши там сотню аргументів.
Ті, хто були до мене, біля мене завжди казали: ти що хочеш? Показати, що ти знаєш? Чи ти хочеш показати, достукатися до людей? Так достукайся, а не розказуй про те, що ти знаєш ту чи іншу тему. Тому тут важливо достукатися, показати правильним меседжем, правильним повідомленням. Я розумію, я знаю, що треба робити, і я готовий це зробити.
Тобто важливо викликати емпатію у людей і потім, відповідно, якимись такими кетчовими фразами, не знаю, панчлайнами, відповідно, взяти їхню увагу так, щоб запам'ятатися. От дивіться, а загалом ці дебати, на вашу думку, вони будуть мати якийсь глобальний вплив, там вони повпливають на те, як люди відносяться до цих виборів, хто за кого буде голосувати? Чи це поки що все ж таки не буде мати ніякого такого глобального значення?
В політиці все має значення. Все має значення. І навіть от починаючи від відношення до того, як кандидати віднеслися до дебатів, як вони зреагували, як вони готуються до цих дебатів, це все має велике значення. Як вони виглядатимуть, в якому одязі, в якому костюмі там і так далі. Це все має значення. Нинішні технології інформаційні, відеотехнології можуть із будь-якого мікронедоліка зробити величезну проблему. І я думаю, що багато з нас чули таку фразу: він хоче державою керувати, а в нього не прасована сорочка. Звідси чи неправильно підібрана краватка. І таке може трапитися. Уроки американської демократії, а згадайте дебати Кеннеді, чим вони завершилися. По радіо переміг один, а по телебаченню переміг інший. Так і тут, в нинішній ситуації, коли соціальні мережі, а вони ввімкнуться, і в соціальних мережах буде паралельно йти коментування, може трапитися так, що те, що буде відбуватися в залі, насправді буде лише приводом для того, щоб задавати тональність в соціальних мережах через тих, хто будуть сидіти там на коментарях і будуть піднімати чи опускати градус, чи коригувати поведінку того чи іншого учасника дебатів. А при нинішній ситуації, при існуванні таких явищ, як ферми ботів, це зробити можна елементарно. Тим більше, коли в гру включаються ті, хто вже на цьому набив руку і знає дуже добре, як можна інформаційно маневрувати на соціальних мережах.
Ви згадали Кеннеді. Насправді, тут дійсно дуже важливо Саме модерування цих дебатів, тому що дебати деколи бувають ні про що. Деколи бувають, просто зустрічаються кандидати, поговорили, а ніби люди нічого від цього не отримали. Загалом, ви можете пригадати якісь дебати, що от ви ставите їх за зразок? Ось так має виглядати розмова двох мудрих людей. Є такі дебати у вас в пам'яті?
Ну, в більшості випадків дебати, які мені довелося бачити, скажімо, в Україні, це дебати, які були в фінальній частині, і зазвичай вони більш емоційні, ніж змістовні. Тому я взагалі в цьому відношенні в мене дуже поганий досвід чи дебатів, умовно кажучи, Порошенка і Зеленського, чи Ющенка і Януковича. Тобто це речі, які недостойні уваги, звернення хіба що для фахівців, для того, щоб зрозуміти, на якому рівні знаходилася політика в Україні в момент тих дебатів, які вони проводилися. Однак я з великим задоволенням дивлюся праймері в Сполучених Штатах Америки, не дивлячись на те, що є чи були такі екзотичні фігури, як Рамасвамі чи Дональд Трамп, але такі як Хейлі, вони заслуговують на те, щоб брати участь в подібних речах і заслуговують на те, щоб показувати як приклад ведення дебатів. Тобто це особи, які прекрасно володіють матеріалом, які розуміють, що таке посада президента, які несуть відповідальність за слова, які говорять, які не брешуть, які не займаються популістичним рознесенням всякої бредятини, от, яку кожен день і так слухаєш від різного роду політичних уродів. От. До речі, маю певне задоволення від останніх дебатів, які відбулися між Сунаком і Стормером, представником консервативної лейбористської партії Об'єднаного Королівства. Це теж дуже хороший урок, і який говорить про те, що продемонстровано височайшу культуру. Так, є конкуренція, є якісь там кострубаті фрази, але з одного боку є повага учасників, з іншого боку ти відчуваєш, що один розуміється на економічних питаннях, інший розуміється на соціальній тематиці. Вони по-різному оцінюють перебіг подій, вони по-різному, з різним рівнем фаху дивляться на багато питань, але ти маєш можливість вибирати між фінансистом, економістом, от, і між тим, хто опікується соціальною політикою. Ну, власне, так, як Британський маятник і хитається від тих, хто заробляє гроші до бюджету, до тих, хто їх уміє ділити. До речі, мені б дуже хотілося, щоб, власне, в такому концептуальному підході і продовжувалася політика в Сполучених Штатах Америки, бо, як завжди, там десятирічний термін одні приробляли гроші, інші приходили вміло і грамотно їх ділили. А нинішній прихід, чи, ну, скажімо так, це вже рух з базару американської політики чи її представників, він чим цікавий і в той же час дуже провокаційний, я би сказав так. Це початком поляризації політичної системи Сполучених Штатів Америки. Тому я страшенно не хотів би, щоб в дебатах Байден-Трамп ця поляризація заглиблювалася, бо вона дуже небезпечна. На фоні наростання напруги в світі тема надважлива, щоб обидва кандидати демонстрували необхідність консолідації суспільства навколо національних інтересів і навколо ролі, ключової ведучої ролі, яку завжди відігравали Сполучені Штати Америки в міжнародній політиці.
Це насправді поляризація, це те, чого, напевно, найбільше побоюються адекватні громадяни Америки, тому що дійсно може бути біда, може бути катастрофа. На завершення, звісно, що хочу вас ще розпитати за Україну. Я думаю, це питання однозначно буде підняте, однозначно кандидати будуть говорити свою думку, подальше бачення війни, як її закінчувати і так далі. Як бути Україні в цьому випадку? Чи варто брати якусь хоча б участь в цих дебатах, бодай підтримувати одного іншого кандидата чи ні?
Ні в якому разі, бо оці дві книги, з яких я почав вам говорити, вони вже наперед кажуть, що каже один і що каже другий. А з точки зору реалізації вже зрозуміло, що сказаного буде робити один і що сказаного буде робити другий. Тому я би рекомендував, по-перше, в жодному разі українському політичному істеблішменту не встрявати у цю ситуацію, а тим, хто буде говорити, експертам, пояснювати, що це внутрішні дебати, і вони, власне, спрямовані на виборця, на електорат власний в більшій мірі, ну і спробу відірвати від конкурента якусь частину електорату. Але говорити про те, що сказане на дебатах буде реалізовано, а тим більше 100% реалізовано, ну, даруйте, це не знати, що таке вибори у Сполучених Штатах Америки.
І дуже коротеньке питання на завершення, точно вже останнє. Скажіть, що більше шкодить? Вік і здоров'я Байдена чи кримінальна справа Трампа?
Найбільше в політиці шкодить нефаховість, а вік, стан здоров'я в цьому випадку грає далеко-далеко не ключову роль. Бо якщо подивитися на президентів Сполучених Штатів Америки, серед них були різні люди. І починаючи там від тих, хто, такі як Рузвельт, не рухався і був уже в досить преклонних роках, але він був дуже здравомислячою людиною. Тому здоров'я – це справа така. От, важливо фаховість, важлива нажита мудрість, якою людина керується при прийнятті рішень. А рішень треба приймати дуже багато. Я на початку казав, більшість рішень, які приймаються в цих кабінетах, я вам кажу з досвіду, це інтуїтивні рішення. Інтуїція з'являється тільки тоді, коли ти пахаєш, коли ти маєш багаж, який дозволяє цій інтуїції проявлятися. Принаймні, мене так учили, що якщо ти маєш достатній багаж знань, досвіду, то твоя інтуїція є лише провідником цих знань і твого досвіду. З моєї точки зору, обидва мають колосальний досвід, обидва мають колосальну практику. От. Інша справа, що там є певні проблеми із класичними знаннями в одного із кандидатів. Ну, і воно компенсується характером. Я маю на увазі напористість, бажання зайняти простір. Ну, власне, це продукує на різного роду емоційні висловлювання. І от той, хто розуміє от ці тези, той повинен оцінювати, хто що буде говорити один і що буде говорити другий. А другому важливо не зриватися на емоції, коли буде чути, ну, певні, скажімо так, речі, які не відповідають реаліям.
Я думаю, ми сьогодні трохи заінтригували людей подивитися справді ці дебати, повністю подивитися, не нарізку, не прочитати, а самим дійсно почути, що говорять кандидати. Я з нетерпінням чекаю. Хто цікавиться, до речі, більшою інформацією про одного з кандидатів, я знаю, у вас є новий проект, називається «Персона». Ви про Трампа там детально все по поличках розклали на YouTube-каналі Роман Безсмертний. Заходьте, подивіться обов'язково. Дійсно, дійсно, це є важливо дізнатися, хто буде наступним президентом країни, яка зараз є лідером світовим. Тому всіх закликаємо брати активну участь в цих дебатах, не публічно, але активно для себе маю на увазі. Пане Роман, дякую, що доєдналися, дякую за ваші думки, роздуми.
Дякую вам.
Було приємно вас почути. Бережіть себе.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.